Привіт! Знайоме відчуття, коли дивишся на миготливий курсор і не маєш жодної ідеї, про що написати пост чи статтю. Цей творчий ступор може тривати годинами. Але сьогодні я покажу, як за допомогою штучного інтелекту отримати десять крутих ідей менш ніж за хвилину.
Нашим помічником сьогодні буде ChatGPT. Головний секрет роботи з ним – це правильний запит, або, як його називають, промпт. Давайте уявимо, що нам потрібні ідеї для блогу про здорове харчування. Зараз ми складемо для нього завдання.
Згенеруй мені десять ідей для статті в блог на тему «Здорове харчування для початківців». Ідеї мають бути цікавими та практичними. Все, натискаємо Enter і дивимось. І ось він, наш результат. Буквально за десять секунд ми маємо готовий список.
Давайте подивимось, що він нам запропонував. Це ж чудові, готові теми. І найкрутіше, що це не просто список. Ви можете взяти будь-яку з цих ідей.
Наприклад, ось цю, і попросити ChatGPT написати для неї короткий план. Дивіться. Напиши план статті. Це економить просто неймовірну кількість часу.
Якщо цей лайфхак був для вас корисним і ви хочете дізнатися більше трюків, як використовувати A I для роботи та творчості, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Дякую за перегляд і нехай у вас ніколи не закінчуються ідеї.